Address Forever – зв'язок для всіх і назавжди.
Нові часи народжують нових героїв. Неважливо, де ти народився, а важливо, яким ти станеш. Історія життя Тараса Багая розпочалася у маленькому селі Західної України, де літні дні були щасливими, а зимові – веселими. Хлопчик, якому судилося прожити незвичайне життя. Тарас Іванович Багай народився 19 вересня 1976 року в селі Жовтанці, що на Львівщині. Ріс у родині, де з малих років навчали любити природу, де поважали працю та науку, де цінували чесність і патріотизм. Його батько був вчителем історії, а мати – вчителькою біології. Від них він успадкував любов до природи та глибоке відчуття обов'язку перед батьківщиною. Змалечку він допомагав батькам і мріяв про світ більший за рідне село. Він ріс у патріотичній родині, що формувало його цінності та світогляд, які згодом вплинули на його життєвий шлях як науковця, громадянина та захисника України. У школі він міг проявляти лідерські якості, активність у навчанні та любов до рідної землі, які були основою його подальшого життя. Його освіта, починаючи зі шкільних років, була спрямована на досягнення знань і навичок, які він використовував на благо своєї країни. Завдяки наполегливості та підтримці родини Тарас поступив до Львівського національного аграрного університету, де вивчав природничі науки. Тарас вирізнявся допитливістю і відповідальністю. Його товариші згадують як людину, яка прагнула досконалості у всьому – у навчанні, спорті та соціальній активності. Він брав участь у різних заходах університету, проявляючи себе як лідер і натхненник. Під час навчання він не лише глибоко вивчав теорію, але й віддавав перевагу практичному застосуванню знань, що було основою його майбутньої наукової кар'єри. Його любов до рідної землі та бажання змінити світ на краще вплинули на його активність у громадських ініціативах університету. У студентські роки Тарас також сформував свої патріотичні переконання, які пізніше стали важливою частиною його життя. Він вважав, що молодь має бути рушійною силою розвитку України, і саме тому намагався своїми діями надихати інших.
Під час навчання він захопився дослідженнями у галузі агрономії. Його дипломна робота отримала визнання. Після закінчення Львівського національного аграрного університету у 2001 році з відзнакою за спеціальністю агрономія отримав кваліфікацію вчений агроном. Він став експертом у своїй галузі, займаючись дослідженнями у сфері агрономії. Та аспірантом він став не зразу. Свою професійну діяльність Тарас починав як науковий співробітник науково-дослідного відділу Львівського національного аграрного університету. У 2013-2015 роках був здобувачем при кафедрі технологій у рослинництві цього ж університету за спеціальністю рослинництво. У 2020 році захистив дисертаційну роботу на тему «Формування зернової продуктивності бобів кормових залежно від елементів технології вирощування в умовах лісостепу західного» на здобуття наукового ступеня кандидата сільськогосподарських наук. А з 2020 року працював над докторською роботою під керівництвом доктора сільськогосподарських наук, академіка Національної академії аграрних наук України, професора Лихочвора Володимира Володимировича. Тарас був автором більше 30 наукових праць, у тому числі й патенту на корисну модель. Він публікував статті в наукових журналах, брав участь у конференціях і семінарах, обговорюючи актуальні проблеми з колегами з усього світу. Тарас також був активним популяризатором науки, проводив лекції для школярів і студентів, надихаючи молоде покоління на любов до природи та науки. Його робота не залишалася непоміченою. Він отримував нагороди за досягнення в дослідженнях. Тарас завжди підкреслював важливість міждисциплінарного підходу в науці, співпрацюючи з колегами з інших галузей. Та основним захопленням для Тараса стало бджолярство. Це більше, ніж робота чи звичайне ремесло. З дитинства, коли він вперше побачив, як бджоли злітаються до квітів, Тарас закохався в цей дивовижний світ. Спочатку це було хобі, спосіб відпочивати після буденних справ, але дуже швидко бджоли стали частиною його життя. Він годинами міг сидіти біля пасіки, спостерігаючи за їхньою працею, вивчаючи звички та поведінку. Тарас називав бджолярство медитацією. Робота з бджолами вимагає спокою, терпеливості та зосередженості. Саме це допомагає йому знайти внутрішній баланс. Коли я біля вулика, всі турботи відходять на другий план. Бджоли вчать жити в гармонії з собою та природою, говорив він. На початку було складно. Бджоли не завжди приймали його як господаря, а меду він збирав зовсім мало. Але з часом він навчився слухати вулик. Шум бджіл став для нього своєрідною мовою, через яку вони розповідали, чи все в порядку. Влітку над його садибою стояв постійний гул бджіл, а запах квітучих медоносів розливався далеко навколо. Його мед – це не просто солодощі, а символ праці, терпіння і любові до своєї справи.
Тарас Багай став не лише визнаним науковцем, але й наставником для багатьох молодих дослідників, залишаючи по собі спадщину знань і натхнення. Його життя стало прикладом того, як наука може змінювати світ на краще, а любов до природи вести до великих відкриттів. Життя Тараса було насиченим і яскравим, і воно сформувало ту стійкість і силу духу, які він проявив, ставши на захист України під час війни. Шляхами подвигу і слави. Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Тарас був чудовим товаришем, людиною з великої літери, справжнім патріотом України. Свого часу він брав участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності. Проте, коли в країні спалахнула війна, Тарас залишив наукову діяльність та зі словами, які стали для нього не просто риторичним запитанням, а життєвим кредо «Хто, як не я?», не вагаючись, пішов добровольцем захищати свою країну. Тарас зрозумів, що його наукові знання можуть стати в нагоді не лише у агрономії, а й у захисті рідної землі. Служба у війську стала для нього новим етапом у житті. Він був гранатометником 2-го стрілецького відділення, 1-го стрілецького взводу, 4-го стрілецького батальйону та одержав символічний позивний «Агроном». Його обов'язок був важливим і небезпечним – забезпечувати ефективне ураження ворожих укріплень, бронетехніки та живої сили супротивника. Гранатомет у його руках був не просто зброєю, а засобом захисту товаришів по службі та інструментом для досягнення спільної мети – звільнення рідної землі. Тарас швидко адаптувався до нових умов, демонструючи сміливість і рішучість. Роль гранатометника вимагала не лише фізичної сили, а й витримки, спритності і швидкого прийняття рішень. Тарас добре знав, що в бою від його дій залежить життя побратимів. Він годинами відточував свої навички, навчався точно, влучно навіть у найскладніших умовах. Успішно пройшовши навчання, Тарас отримав на озброєння сучасний гранатомет. У другому стрілецькому відділенні він був одним із ключових бійців, адже саме його вміння могли переламати хід сутички з ворогом. У бою він діяв швидко та впевнено. Точний постріл і ворожий БТР або кулеметне гніздо перетворювалися на уламки. Щоб не втрачати гостроту мислення навіть у найважчі часи, Тарас знаходив час для гри у шахи. Це було ще одним з його захоплень ще з мирних часів. Продумувавши ходи на декілька кроків вперед, він умів розставляти пастки і навіть міг обіграти досвідчених суперників. Тарас неодноразово був переможцем у шахових турнірах в університеті.
А у воєнний час він, мабуть, знаходив у цій грі певний спокій і можливість абстрагуватися від жорстокої реальності. Він воював на передовій, брав участь у численних операціях, проявляючи незламний дух і бойове братерство. Побратими цінували його за лідерські якості, чуйність і гумор, які допомагали витримувати тяжкі часи. А також всі свої знання він вдало використовував для забезпечення продовольства для солдатів, організовуючи ефективні рішення для агрономічних потреб на передовій. У взводі Тарас здобув справжніх друзів, які стали для нього другою сім'єю. Він завжди готовий був підставити плече, допомогти товаришу з екіпірування, підтримати словом у складний момент. Його гумор часто допомагав піднімати бойовий дух навіть у найскладніші години. 19 червня, повернувшись з позиції, незважаючи на втому, Тарас замінив хворого товариша і знову став до виконання поставлених завдань. Під час важкого бою підрозділ потрапив у засідку. Ворог мав перевагу у бронетехніці, і ситуація була безнадійною. Тарас, розуміючи всю серйозність моменту, не полишив свою позицію і, прикриваючи свого пораненого товариша, відбивав атаку як міг. Та сили були нерівними. Окупантам на допомогу підійшов підрозділ бурятів, які відзначалися своєю жорстокістю. Вони прочісували всі окопи, не залишаючи нікого в живих. На превеликий жаль, Тарас з символічним позивним «Агроном» загинув 22 червня 2024 року у бою поблизу населеного пункту Урожайне Волноваського району на Донеччині, захищаючи свій підрозділ. Його відвага і холоднокровність того дня стали прикладом для інших. Побратими завжди казали, що Тарас – це людина, яка ніколи не здасться, навіть коли все складається не на його користь. Шлях Тараса сповнений самопожертви та глибокого патріотизму, поєднуючи науку і військову справу. Його героїзм, відвага і любов до батьківщини залишили незгладимий слід у серцях усіх, хто його знав. Відданість Тараса справді надихатиме нові покоління на боротьбу за свободу та гідність. Він став прикладом того, як можна служити своїй країні, зберігаючи віру у майбутнє. Ще вродить жито, визріє овес, ще буде мир, здобутий в перемогах. І тільки душі до святих небес полинуть птахом до самого Бога. Звитяга твоя житиме в віках. Герої не вмирають.